Храм Артеміди – одне з семи чудес античного світу. Грецький храм, присвячений місцевому культу богині Артеміди, перебував у грецькому місті Ефес на узбережжі Малої Азії. Статуя Зевса в Олімпії була споруджена у V столітті до нашої ери. Мармуровий храм Зевса перевершував за розмірами всі храми, що існували на той момент. Зевс, бог неба й грому, в давньогрецькій релігії. Колос Родоський – величезна статуя грецького бога сонця Геліоса, споруджена між 292 та 280 роками до нашої ери. Статуя вважала Олександрійський маяк, відомий також як Фароський маяк, одне з семи чудес світу. Він був побудований під час правління Птолемея II Філадельфа. Висота маяка становила близько 120-150.
У цьому випуску «Факти про» ви дізнаєтесь 10 цікавих фактів про єгипетські піраміди. У стародавньому Єгипті налічується 138 пірамід, але багато з них
Туреччина, неподалік узбережжя Егейського моря. Тут поруч з популярним нині курортом Бодрум розташувався колись знаменитий на весь античний світ мавзолей, гробниця царя Мавсола, названа на його честь. Висячі сади Семіраміди у Вавилоні – одне з семи чудес стародавнього світу. На місці цих кам'яних руїн на території сучасного Іраку, за переказами, колись рясно буяла зелень.